Усім великий привіт з Аврори. Я побачила новиночки, каструльки, емальовані з кришкою, з гарбузиком, Organic Food. Ось такі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Які вони класні, милі. І тут не написано, на скільки літрів він, а на два літри ось тут написано. Яка красота, які новинки класні. Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень, знижок немає. Прийшла дивитися акції вам показати, але бачу багато новинок. Треба все показувати. Подивіться, який класний набір. За двісті сорок дев'ять гривень він вже був. Це новорічна тематика, чомусь знижок зараз немає. Хоча він був на акції, а ну немає. Якби це новорічна тематика. Столовий набір, багато новиночок. Так, а тут ще сто тридцять дев'ять гривень. А ось такий набір. чотири ложечки, сто тридцять дев'ять гривень. А фігурні з сердечком, золотисті. Так, набір ложок чайних, нержавіюча сталь, фігурне серце чотири штучки, сто тридцять дев'ять гривень. Друзі, ми в Аврорі, ще раз нагадую, любимий мультимаркет українців. І дивимося а новиночки, дивимося знижечки, що на акції, що можна дешево придбати. Каструльки топ, милі такі. Хочу сказати, що в Епіцентрі мальовані каструлі набагато дорожчі. От тут можна її відкрити, подивитися, яка вона всередині. Така акуратненька. Так, чашечки порозвішували, а ще додавалися. Ось так. Вверху таке всяке класненьке є, але там не дістанеш. Графини класні, навіть п'ятдесят дев'ять гривень графин є. Ось такий графинчик. п'ятдесят дев'ять гривень скляний. Ну що ж так високо? Розвішали ось такі чашки, куклі порцелянові в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Вони із сердечками, і з різними принтами, квітковими. Ось ці я показувала. Мені подобаються, вони досить великі. А не вказано наскільки мілілітрів, є різні кольори. Так, а тут кухоль порцеляновий в асортименті гори, ведмідь, Альпи. Тут червона така смужка і з чорною, жовтою, зеленою смужками є. Тут така тематика гори, Альпи і ведмеді. сімдесят сім гривень коштує цей кухоль. Це порцеляна і це новиночки.
Ось ці мені подобаються. Ну, вони не в новинках, вже були сімдесят сім гривень. А ось ці новиночки. Ще такі менші є. А якби, ну, вони не для еспресо, трішки більше, а для американо вони якби замаленькі. Не знаю, на яку порцію кави тут що можна. До речі, є ще в такому якби принту мармуру, а є тарілки. Зараз покажу. Ну, вони і були ці тарілки, я думаю, ви здогадуєтеся, про які мова. Дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі ще є. дев'яносто дев'ять гривень для кави. Всередині жовто-гірчичний колір, зелений, коричневий. Ось про ці тарілочки. І тут додавалося багато новиночок. Я показувала чашечку, а ще під мармур ось такі подовжені блюда прямокутні. Не вказано, який розмір, ну, можна так собі подивитися і зорієнтуватися. Ось такі з обводочком золотистим. А ці, по-моєму, були вже, не пам'ятаю, салатник сто сорок дев'ять гривень. Ось така а, тарілка обідня велика теж сто сорок дев'ять гривень велика. Що і салатничок написано, що і а, велика тарілка. Ось ці в новиночках сподобалися. Ще для оселедця є з лавандою, не пам'ятаю, чи вони були. Ці то точно були. І вони були і зі знижками. А зараз щось я бачу, мало знижечок на тарілки, мало акцій. А, так, ось ці теж є такі кухлі. Якщо купляти, то дуже добре купити ще і тарілочки, і кухоль. Ось ці на акції до одинадцятого січня в чорному кольорі з таким вкрапленням. А, ну, мені це вкраплення не дуже подобається, так ніби а, залишилися від води крапельки. дев'яносто дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень, ось таке подовжене овальне блюдо. Від Люмінарк. М, тут хороша знижка, п'ятдесят чотири гривні. А ціна була шістдесят чотири гривні до одинадцятого січня. Чорні ось такі тарілочки. Від Люмінарк ще по шістдесят дев'ять гривень в кольорі Тіфані є. Красивий цей колір. Люмінарк – це французький бренд, і більшість виробництва якраз є в Франції. А в Епіцентрі теж великий дуже вибір люмінарку. Я робила огляд, і там можна навіть зі знижкою досить дешево купити. Так, а тут блюдечко скляне Мажура, чотирнадцять сантиметрів в діаметрі, тридцять дев'ять гривень. І борщівниця цього ж бренду Мажура Така з ручками сорок дев'ять гривень для супчику. Немає знижки, але повернення десять відсотків національного кешбеку. Можна було би ось так придбати. Я бачу ці дві позиції разом, що і зручно буде, як щось там з цієї, з цього блюдечка, з цієї борщівниці капне, то на блюдце. І ціна досить така низька, приємна, бюджетна. Дерев'яні манежниці для закусок двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така. І ще ось така є за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Порційна менажниця, дошка для сервірування. Можна сир, тут посередині для соусу місце, а тут для соусу, а є ось там збоку, є для соусу теж. Глечики для запікання, горщик для запікання керамічний з візерунком вісімдесят чотири гривні. Нагадує мені Гуцульщину, Карпати, чинахи запечені. Ще так от тут з узором є. А, ще є ось а, така піала шістдесят дев'ять гривень в такій ж тематиці. Це натуральна кераміка. Так, що тут ще добренького є цікавого? Е, від Вітора Бланко є тарілочки до одинадцятого січня акції. сорок чотири гривні, а, схожі на люмінарк. Ось такі ще є цього ж бренду, хвилясті по бокам, п'ятдесят дев'ять гривень, білі лаконічні. Зараз такі тарілки, такий посуд, він дуже модний, без нічого, такий лаконічний. Так, порцелянова супова, хвиляста, сто дев'ятнадцять гривень. Ось вони, ось такі, глибоченькі, досить приємний відтінок, отакий кремовий. Ложечки всього-навсього за двадцять сім гривень, золотисті, з такою довгою ручечкою для лати підійдуть, для якогось десерту, швидше всього навіть десертна така ложечка. І двадцять сім гривень така милота. Зараз вони модні. Ці ложечки, зажим для пакетів металеві, порційні. Набираєте цукор, наприклад, і ще зажим для пакету тридцять дев'ять гривень зараз. І до одинадцятого січня акція. Так, ложка кухонна нейлонова з металевою ручкою від Альмо. Ось така. тридцять чотири гривні зараз на акції до одинадцятого січня двадцять три відсотки знижки. Ну, непогана така ложка. Металева ручка. Ополоник сорок дев'ять, без знижки.
Цього самого бренду і в такій самій, якби, стилістиці. Хто підшукує форми, багато хто каже, що тут неякісні форми, вони такі на вигляд, ну, в дійсності дуже такий тонесенький оцей силікон, і кажуть, що воно розповзається. А, якщо навіть береш тактильно в руки, то чути. дев'яносто дев'ять гривень до одинадцятого січня знижечка, а інші кажуть, що нормально. То поділіться своїми враженнями. Так, це форма для цукерок, силіконова для льодяників, тридцять дев'ять гривень без знижки. Так, по сімнадцять гривень ще такі формочки. А, ціну, певне, ні. Форми для випікання. Думаю, що ні. Що, напевне, ось ці від бренду Альмо. Так, ось ці. А тут набір, такий якби кексики, але в формі рози. Ось, по сімнадцять гривень. І три штучки в упаковці є. Рожева, така якби сливовий колір і салатовий. сімнадцять гривень за три штуки. Акція діє до одинадцятого числа. Формочок багато. Цікава ця формочка. Ой, такі мікросердечки. Це для якоїсь такої шоколадки. Форма для шоколаду, так, двадцять дев'ять гривень. Різні кольори. Вона низенька, може собі нехай там, я не думаю, що там щось розповзеться. Цікаво. Ця формочка цікава, собі залити такий шоколад, зробити якийсь десертик. Ух ти, які симпатяшки. Це е, з мультфільму про Спанч Боб, напевне, м'яка іграшка Аврора, губка Боб в асортименті. Так виконано добре. Подивіться, який якісний плюш. А, супер, сподобалося. Це ціла серія. А, с, ціла серія в Аврорі, я так розумію, губка Боб, ще щось є. Так, настільні ігри. А, ось у пошуках скарбу, губка Боб, настільна гра. І ця гра коштує дев'яносто дев'ять гривень, коштує гра настільна Аврора у пошуках скарбів. Такі цікавинки різні, тут ще щось є. А, якісь ігри такі інтерактивні. Так, що ще є? Шкарпеточка, різні Спанч Боб. О, так цікаво. Цілий, ціла поличка, дитяча шкарпетка, шістнадцять вісімнадцятий розмір. Спанч Боб серія, зроблено в Україні і зроблено а, для мультимаркету Аврора. тридцять чотири гривні ось ці шкарпетки. В асортименті любі, любі шкарпеточка, вони тут такі різнокольорові є, і всі по тридцять чотири гривні. Так, ще губка Боб, розпис кольоровим піском. Ще ось так і робимо яскраву картину для діток.
сорок дев'ять гривень такий творчий набір. На акції хороші ланчбоксики і зразу з приборами за сто вісім гривень, двадцять два відсотки знижки. Ціна була сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий ланчбокс. І він досить добротний. І має прибори, ложку і вилку. Ось такий колір такий приємний. Я так розумію, є різні кольори. Тут намальовано, що є ще рожевий в асортименті. сто вісім гривень. Так, ще ось такі є з приборами. І ще плюс є для соусу ємність. сто дев'ять гривень, ціна була сто тридцять дев'ять гривень, а зараз сто дев'ять гривень. Ось такий ланчбокс. І він ще має ємність для соусу. Ось там видно і у бежевому кольорі, такому приємному є дуже приємні кольори пастельні. Так, харчові контейнери зараз зі знижечкою тридцять чотири гривні, такий подовжений, прямокутний, кольоровий. Ціна була сорок чотири гривні, двадцять три відсотки знижки. Ось така ще ємність харчова, вісімдесят вісім гривень, ціна була сто дев'ять гривень. Є в рожевому і в сірих кольорах. Тут видно, що ви насипали буде. Така є, таке віконечко напівпрозоре. Можна для макаронів, для цукру, для чогось мучного такого. А ще такі контейнери харчові пластикові, сорок чотири гривні, а ціна була п'ятдесят п'ять гривень до одинадцятого січня знижечка. Пляшка напівпрозора для напитку вісімдесят чотири гривні, є а, в асортименті різні кольори. Ціна була дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Ось цей різдвяний асортимент без знижки. вісімдесят вісім гривень вже якби і Різдво закінчилося. О, таймер вже зі знижечкою, його показувала недавно без знижки. А вже на нього знижечка, він в упаковці продається. шістдесят дев'ять гривень була ціна. Так. Ось ці давайте сочок з лимона, з, ну, з цитрусових, в принципі, і зразу сочок туди виливається. Ви розрізаєте навпіл, наприклад, апельсинку, крутите її так. Е, і якби так. Яка ціна, цікаво, не бачу тут. Всього-навсього двадцять дев'ять гривень. Соковитискач ручний пластиковий з ємністю. Ці пластикові салатники зараз по тридцять дев'ять гривень, знижка до одинадцятого січня і двадцять відсотків. Добавилися тут сумочки в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. Бордова, ця красива червона, були ще чорні, не бачу, були білесенькі. Акція на цей рюкзачок, на плюшеву м, сумочку сто п'ятдесят дев'ять гривень, а ціна була сто дев'яносто дев'ять гривень. Стеді хутра. А, є такий рожевий приємний колір і а, якби біло-сіруватий.
Ну, а яка знижка на косметички? Знижка сімдесят один відсоток. Ціна була дев'яносто дев'ять гривень, а зараз двадцять дев'ять гривень. Буду сканувати, які саме косметички по такій фантастичній знижці. Так, двадцять дев'ять гривень. Ось ці косметички жіночі текстильні. А ціна була дев'яносто дев'ять гривень. В новиночках спрей для текстилю «Арабське сонце». Досить такий приємний аромат. Я вже повслухала, а мені сподобалося. Не знаю, наскільки він стійкий буде, це для текстилю, рушнички побризкати, там текстиль, підодіяльники, під яким ви спите. От такі свічки в скляній колбі. Красиві, сімдесят сім гривень, теж без знижечки. Набір свічок святкових від цього бренду одинадцять гривень, а ціна була сімнадцять і дев'ятнадцять гривень. Ще ось такі інші є, покажу. Ці за одинадцять зараз. Ці кольорові такі покручені класні свічки одинадцять гривень, а шість штук, а ціна була дев'ятнадцять гривень. Для тортика симпатяшки. Які стильні тримачі для кабелів, досить потрібний такий девайс. І в формі квіточки, наприклад, ось такий, двадцять дев'ять гривень. Ще є зі смайликами, такими сердечками, ось такі, ось з ведмедиком є, а, симпатичні. Підставка тримач для телефону в формі ведмедика сорок чотири гривні. Є ще такий красивий колір, колір якби бусковий і рожевий. Нові рамочки, фоторамки по сорок дев'ять гривень. Ось ці в стилі вінтаж, якби така зістарена фотографія, зістарена рамочка. Зараз я її просканую. тридцять дев'ять гривень всього-навсього, думала дорожче. А ці, я розумію, по двадцять сім гривень. Теж тридцять дев'ять гривень. До Дня Валентина, яка красива свічка, ось ця червона в формі сердечка. Кольори насправді є різні, не тільки якби на День Валентина, але ось ця вона якось би так надихнула. сто шістдесят дев'ять гривень, досить висока, красива, ось така свічка. І в подарунок теж можна до квітів додати, якщо будете комусь робити подарунок, то можна а, таку свічечку подарити. Різно все таке кольорове додавалося в Аврорі навушнички вакуумні, дротові, але е, подивіться, які вони прикольненькі. <laughs> Багато таких новинок, досить яскравих, і хочеться їх показати. А що це таке? Це взагалі якийсь кабель такий.
Якийсь тримач для чогось, захист для дротів. А, ви так населяєте, щоб дротик не переломлювався. двадцять дев'ять гривень набір протекторів для захисту дротів. Треба подумати, можливо, така штучка потрібна і лише за двадцять дев'ять гривень. Так, ще такий комплект для захисту зарядного кабеля. Ось такий ви туди переселяєте, заселяєте, щоб не переломлювалося. Бачите, ось як от воно працює. Бо якраз в цьому самому місці, а кабель постійно переломлюється. тридцять дев'ять гривень коштує. Ось такі були сьогодні новиночки, знижечки, акції. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.